Оксана та Богдан вже давно працювали разом на одній фірмі. Вони двоє були в одному відділі, хоча і розташовувались на різних поверхах. Їм обом було під тридцять, і за плечима кожного тягнулася історія не зовсім вдалих стосунків. Однак ні в Оксани, ні в Богдана дітей не було, тож старі помилки їх не стримували. Попри те, що вони бачились майже щодня на роботі, особливої уваги один до одного вони не виявляли. Але одного дня Богдан запросив Оксану на побачення. Вона трішки навіть засоромилась, але врешті-решт таки погодилась. І тут усе закрутилося. Спочатку вони обережно зустрічалися раз на тиждень, потім частіше, і їхня симпатія поступово зростала, перетворюючись на міцні романтичні стосунки. Історія їхніх побачень переросла у щось справжнє, глибоке та сильне, і вони зрозуміли, що вже не уявляють свого життя одне без одного. Пара зустрічалася декілька років, а потім ще кілька років жили разом на орендованих квартирах, перед тим як вирішили офіційно зареєструвати свій шлюб. Вони зважились на цей крок, коли відчули, що готові до спільного життя. До того ж, обом набридло постійно переїжджати з квартири на квартиру. І Богдан запропонував нарешті придбати власне житло, нехай і в кредит. За ці роки вони назбирали трохи грошей, яких вистачило б на перший внесок. Але перед самим весіллям пара вирішила ненадовго відкласти питання з квартирою. Одного вечора Богдан, задумливо обнявши Оксану, запитав: «Кохана, а що, якби ми на деякий час забули про всі ці кредити та зобов'язання і витратили частину грошей на відпочинок? Ми ж з тобою ще молоді, чому б не потішити себе тижнем на теплому морі?» «Звучить чудово», – відгукнулася Оксана. «Я й сама про це думала, але боялася, що ти скажеш, мовляв, квартира важливіша. У нас із тобою однакові думки», – посміхнувся Богдан. «Значить, це точно знак, що потрібно їхати». Радісно обговоривши свої плани, вони поділилися ними зі своїми матерями. Оксана виросла з мамою Оленою Василівною, а Богдан із Тетяною Миколаївною, адже обоє вони не мали татів у сім'ї. Молодята вирішили, що весілля повинно бути простим, без зайвого пафосу. Вони планували після розпису просто випити по келиху шампанського, швидко зібрати валізи і вирушити у весільну подорож. Мама Оксани спокійно поставилась до цього плану і сказала, що дітям видніше. А от Тетяна Миколаївна зустріла цю новину не так радісно. Як це без весілля? Підняла вона голос, уявивши невеличку скромну церемонію. Це ж не день народження, а ціле весілля. Ви мусите запросити рідню, друзів, замовити ресторан. Як ви взагалі будете жити без справжнього свята? Ну це ж спогади на все життя.
Мамо, ну це просто формальність, почав Богдан, але його мама тільки розпалилася ще більше. Яка ж це формальність? Весілля буває раз у житті. Як ви собі це уявляєте? Без білої сукні, без рушників, без калачів. Та що люди подумають? Хіба так годиться починати сім'ю? Богдан, намагаючись заспокоїти маму, розумів, що переконати її буде нелегко, але він чітко стояв на своєму. Мамо, ми з Оксаною хочемо саме так. Нам із нею видніше. Ти ж знаєш, ми люди прості, нам не потрібно дорогих застіль. Зекономимо кошти, а натомість поїдемо на відпочинок. Як весілля проведеш, так і життя піде, у відповідь суворо заявила його матір. Люди не дарма так говорять. Та ще й, може, треба буде білу сукню купити, фату одягти. Ну куди це годиться, щоб це все не робити? Це ж сором перед людьми. Богдан, розуміючи, що компромісу тут не досягти, запропонував. Добре, мамо, ми з Оксаною подумаємо, як зробити, щоб і ти була спокійна, і щоб нам також було добре. Після розпису ми зберемося в ресторані, тільки з найріднішими. Ти, мама Оксани, наші друзі і все. Посидимо разом, відсвяткуємо, як годиться, а потім ми з Оксаною таки поїдемо на відпочинок. Через деякий час, обдумавши пропозицію, Тетяна Миколаївна нарешті зітхнула. І здавалося, що вона погодилась, але вона все ще не до кінця була задоволена цією ідеєю своїх дітей. Хоча вона розуміла, що їм точно видніше. Так і вирішили. Скромно, але по-своєму, з любов'ю та взаєморозумінням і з маленьким затишним столиком для рідних. І от настав довгоочікуваний день. Церемонія пройшла швидко, зворушливо, але без зайвих урочистостей. Вони обмінялися обручками і після цього з друзями та фотографом поїхали за місто на фотосесію. Мама Оксани тим часом повернулася додому, щоб переодягнутися та погодувати свого улюбленця кота, а мама Богдана поспішила в ресторан, щоб перевірити, чи все зробили належним чином. За дві години, коли молоді з друзями приїхали у ресторан, їх на порозі зустріла мама Оксани. Вона виглядала схвильованою, очі бігали, і коли молодята вийшли з машини, вона поспішила їм назустріч. «Дітки, ви не хвилюйтеся, все добре», – почала вона, але по її виразу обличчя було зрозуміло, що насправді щось трапилось. «Мамо, що сталося?» Тривога матері швидко передалася доньці, яка вхопила її за руки, ніби шукаючи відповіді. Та навіть не знаю, як це сказати. Жінка розгублено подивилася і тільки махнула рукою у сторону ресторану.
Молодята зайшли в ресторан. І тут усе стало зрозуміло без слів. Замість затишного столу на шістьох у залі стояв величезний накритий стіл із безліччю страв та напоїв. Десятки людей, здебільшого родичі Богдана, з якими Оксана навіть не була знайомою, вже зайняли свої місця. Вони шумно розмовляли і весело пригощались. Оксана остовпіла, вона навіть не знала, що сказати, і тільки безпорадно подивилася на свою маму, яка також розгублено знизувала плечима. І тут до молодят підійшла свекруха, весела та радісна, вона обняла їх та вигукнула: «Ну як вам сюрприз, дітки? Оце ж справжнє весілля, а не ваші ці всі скромності. Чого стоїте, мов вкопані? Ми вас тут понад годину чекаємо, поки ви там собі фотографувалися». «Мамо, поясни, будь ласка, що це все означає?» – холодно запитав Богдан, уже здогадуючись, що трапилось, а в його очах спалахнуло роздратування. «Ой, та що тут незрозумілого?» Матір перейшла на повчальний тон. «Весілля – це тобі не буденщина, це раз у житті буває, тому все має бути пишним, щоб усі рідні бачили, щоб було що згадати, а не ваша ота скромна ідея. Та ви мені ще дякувати за це будете». Оксана слухала, як з кожним словом її свекруха все більше наполягала на своїй правоті і не могла повірити в те, що відбувається. Вона ще ніколи не відчувала такої розгубленості і обурення. Але свекруха, незважаючи на реакцію молодят, рішуче підхопила їх під руки і повела до столу. «Ходімо швидше, а то гості вже зачекалися. Ну, ну, сідайте. Це ж і для вашого ж блага. Як весілля проведете, так і жити будете». Богдан у розпачі стояв, не знаючи, що робити, поки його мама весело розмовляла з гостями. Аж тут він побачив, що дружини поруч немає. Він вийшов із залу і помітив її біля входу. Вона плакала і обіймала свою маму, намагаючись себе заспокоїти, але сльози текли безупинно. «Мама, це ж наш день, не їхній. Чому вона так вчинила? Це просто жахливо з її боку». Гірко зітхала вона, витираючи сльози, а її макіяж уже просто весь змився від сліз. Мама тихо її втішала. «Доню, я сама була здивована, я не знала, що вона таке влаштує. Але заспокойся, це ж ваше свято, і ти не повинна сьогодні плакати». Богдан підійшов до дружини і обережно торкнувся до неї. «Люба, я... я просто навіть уявити не міг, що мама таке влаштує. Повір, це не моя ідея. Я теж не знав нічого. Я б ніколи не дозволив зіпсувати наш день». Оксана відійшла, з болем подивившись на чоловіка.
Я цього балагану терпіти не буду. Я хотіла, щоб цей день був особливим, а він перетворився на цирк. Ти мав би зупинити її або хоча б попередити мене. Богдан зрозумів, що втратив довіру дружини, і відчув, як серце стискається від провини. Раптом він став на коліна перед дружиною. «Пробач мені, я не можу виправдати це, але я не хотів цього. Давай підемо звідси, давай просто будемо разом. Це наш день, і ми можемо вирішити, як його провести». Оксана все ще з обережним виглядом подивилася на нього і, зітхнувши, відповіла: «Якщо ти хочеш бути зі мною, ти маєш обирати, бо більше я такого не витримаю». Оксана сиділа на лавці біля ресторану. Обличчя все ще було у сльозах, але її очі вже виражали непохитну рішучість. Її чоловік сів поруч і взяв її за руку, намагаючись її заспокоїти. «Оксано, я тобі клянуся, я не знав про плани своєї матері, ще раз тобі говорю. Я сам вражений, побачивши всіх цих людей». Він говорив щиро, але Оксана не могла повірити й досі. «Не переконуй мене. Нічого не вийде, вона зіпсувала нам день. Я доросла жінка і вважаю, що все ж таки моє слово має мати вагу». Оксана зціпила губи, не стримуючи обурення. Взагалі, яке вона мала на це право? Богдан задумався і після короткої паузи сказав: «Я знаю, що робити, а давай влаштуємо їй сюрприз у відповідь». Вона зітхнула, але цікавість змусила її затримати погляд на чоловікові. Через декілька хвилин пара знову зайшла до ресторану. Вони прийшли до столу і, тримаючись за руки, сіли на почесних місцях. Гості піднімали келихи, вигукували тости, і здавалося, що молодята змирилися з несподіваним святом. За наступну годину на столах побільшало напоїв, тости стали гучнішими, а гості більш п'яними. Чоловіки та жінки танцювали під веселу музику, а деякі вже не могли стояти на ногах. У цей момент під час чергового тосту тітка Віра вигукнула: «А де молодята? Чому їх немає за столом?» Гості озирнулися на місце молодят, але вони зникли. Родичі почали перешіптуватись, розгублено поглядаючи один на одного. «Мабуть, вийшли на вулицю?» – сказав дядько Олександр, ледь тримаючи келих у руці. «Скажеш так, на вулицю, вони тут мають бути». «Ех, хлопці, збігайте перевірте, де молоді», – підхопив дядько Микола, не втрачаючи приводу налити черговий келих. Тим часом танці ставали дедалі активнішими. Сміх і музика лунали на всю залу, і тільки мама Богдана не знаходила собі місця. Вона обійшла всі кімнати ресторану, заглянула навіть в туалет і на вулицю, але молодят ніде не було. Повернувшись у ресторан, вона з тривогою помітила відсутність не тільки сина з невісткою, але й мами Оксани. Раптом в ресторан зайшла матір Оксани, і сваха кинулась їй назустріч. «Ви знаєте, де молодята? Може, вони щось вам говорили?»
Вона виглядала блідою. Вона тремтіла і мовчки протягнула телефон. На екрані висвітилось повідомлення від Оксани. «Мамо, ми поїхали. Це наше рішення, а не вистава для чужих людей. Дякую за розуміння. Я тобі зателефоную». Свекруха втратила дар мови, її обличчя похмурніло, а сумочка випала з рук. «Це що, якийсь жарт?» – сказала вона вражено, дивлячись на сваху. А та лиш зітхнула і спокійно відповіла. «Ні, це зовсім не жарт. Мабуть, вони вирішили так, як вважали за потрібне. Може, це знак для нас, що ми повинні поважати їхні бажання, а не робити так, як зручно нам». На той час молодята вже виїхали з міста, залишивши галасливий ресторан позаду. Вони зрозуміли, що єдине, що важливе в їхньому житті, це їхні власні почуття і їх власний вибір. Вони вирушили назустріч власному щастю, відчуваючи, що з цього моменту справжнє святкування їхнього шлюбу починається саме зараз, у спокої та злагоді, без нав'язливих обрядів і зайвих очікувань. Тоді мама Богдана вибігла з ресторану, і тремтячими пальцями вона спробувала зателефонувати синові. Коли він відповів, її голос лунав грізно і розгнівано. «Та як ти міг так чинити? Як ти смів залишити мене тут саму з гостями?» А Богдан спокійно відповів, що це їх з Оксаною вибір, і вони мають повне право на особисте щастя та життя, яке не залежить від гучних застіль чи чужих очікувань. Роздратована вона натиснула на завершити виклик, а її обличчя просто перекосилося від образи та гніву. Вона повернулася у ресторан і побачила, що бенкет був у самому розпалі. П'яні гості танцювали, офіціанти метушилися, подавали страви та напої, а за столами лунали сміх та шум. Вона сіла за стіл і, схопившись за голову, почала думати, як припинити це святкування, яке загрожувало їй великими боргами. Під кінець вечора, коли офіціанти принесли рахунок, сума на ньому приголомшила маму Богдана. Вона спробувала поговорити зі свахою, але та сухо відповіла: «Пробачте, я вже витратила на подарунок все, що могла. Це був твій задум, а тепер, будь ласка, розбирайся сама». Приголомшена мама Богдана змушена була підійти до адміністрації ресторану і принизливо просити відстрочку про оплату. Їй вдалося вмовити їх почекати до наступного дня, але тільки за умови, що вона залишить паспорт як заставу. Наступного ранку вона була змушена звернутися в банку за кредитом, щоб покрити величезні витрати на банкет, який обернувся для неї повним розоренням.
У цей час молоді обіймалися в затишному готельному номері біля моря, де у них починалося нове сімейне життя. Вони щиро вірили, що теперішній момент – це початок їхнього шлюбу, вільного від чужих очікувань і нав'язаних традицій. Богдан був готовий до того, що його матері буде важко прийняти їхнє рішення, але він точно знав, якщо хоче зберегти шлюб, йому потрібно захищати свої стосунки та їхні з Оксаною рішення від будь-якого втручання. Він пообіцяв собі, що більше не допустить подібного свавілля, адже щастя їхньої нової сім'ї було для нього найвищим пріоритетом.